Автозапчастини, е, склопідіймач на Шкоду Octavia Tour. Передній клієнт в Тіктоці написав мені, я хочу для нього е, відеоролик зняти. І не тільки для нього, для вас вже знімала, але дуже багато питань є. Е, Є ремкомплект, питають. Е, У нас отак воно іде в зборі, вже тросики натягнуті. Вс- Все вам тільки на карту металеву треба встановити, закльопочки чи болтики придбати. А, там лежать в комплекті болтики. Ось дивіться. Тобто закльопки купляти не треба. На болтики на карту свою встановили, мотор переставили, і скло підіймається, опускається. Е, тисяча двісті гривень є в наявності, звертайтеся і на ваш автомобіль Шкода Audi Volkswagen під- підберемо склопідіймач. Вереснева двадцять чотири, магазин двадцять. А також у нас є на Пірова магазин триста одинадцять. Вся інформація на сайті можете отримати, чи нам зателефонувати, написати Viber, Telegram, ми вам надамо відповідь. Гарного дня!